А ви знали, що Україна — це не демократична країна? Від демократії в Україні немає абсолютно нічого. Ми самий яскравий приклад авторитарної держави. От самий яскравий. Дивіться, пройдіться по пунктам, можете загуглити в Вікіпедії, якщо я в чомусь не правий, всі пункти авторитаризму. По-перше, вся влада, вона або в одних руках, або в якогось обмеженого кола людей. Абсолютно так, як в нас є нашою країною, керує виключно Зеленський, Єрмак і ще, можливо, якихось пару людей, про яких ми просто не знаємо, такі як там Міндіч, да, який керував країною, не будучи взагалі ні на якій державній посаді, а він призначав міністрів. Друге, в Україні немає опозиції. Це є признак авторитаризму. Опозиції в нас просто нуль. Коли приходить до влади один президент, він відразу засуджує, тягає по тюрмах попереднього президента, тому що це є конкурент, і його треба, ну так як в нас робить Зеленський з Порошенком, там щось тягаються, возяться, за що, куди, бред повний. Опозиції в Україні немає. Ті, хто ще був там опозиціонери, їх просто вже немає. Зараз там в медіа фігурують або Юлька, або Порох, ну це така собі позиція. Скоріше підставна, чим реальна. Третє. Всі медіа підвласні державі. Наш єдиний марафон об'єднав абсолютно всі телеканали і всі танцюють під одну дудку, під те, що їм сказали свише. На це виділяється величезна сума грошей, і це підтримується Володимиром Зеленським, всі ці медіа. Всі блогери, мільйонники, які щось там могли ще щось говорити правду, відразу піджимаються під країну, їм, я не знаю, чи їх там залякують, чи їм угрожають, чи що, но вони повністю продержавні. Абсолютно повністю. Четвертий пункт. Всі силові структури підпорядковані цій, підпорядковані або тій людині, яка керує державою, або групі людей, які керують державою. Що в нас робиться? Ви можете подивитися, як там Малюк із Зеленським пригає, танцює, треться біля нього. Ви можете подивитися, коли щось, якісь накліпи на Зеленського трапляються, відразу в нас в медіа висовується Буданов, який розказує, що та ні, та це все не так, та ви просто не понімаєте, через 2-3 тижні ви все побачите, поймете. Вони повністю підвласні Зеленському і виконують абсолютно всі ті накази, які він їм дає. Там є ще далі пункти, вони також збігаються, просто я їх всі не запам'ятав, всі не знаю. Так що да, у нас країною керує групка людей виключно, ми не є демократи. Якщо ми воюємо за якусь демократію, свободу слова, равенство, його немає, бо ми живемо в авторитарній країні. Я вже не знаю просто, що має статися, коли вже люди просто доженуть, що наша країна, вона вже на сьогоднішній день є окупованою, окупована цією владою, яка просто зробила монополію серед влади, яка поджала під себе всі бізнеси, в яку просто кормушку капають бабки і все. І війна їм це чисто отмазка, війна їм для того, щоб ніхто нічого не міг сказати, ніхто нічого не міг розкрити, а хтось щось розкриває, то ти зразу держзрадник і працюєш на Російську Федерацію, все.
Ну, скільки, я вже не можу кричати, я вже говорю, кричу, що тільки можу, роблю, а народ все одно ті каструлі не прибиваються і все, їм по нулю. Та треба скидати цю владу, треба міняти, нам все, в нас все прогнивше абсолютно. Ті, хто думав, що виберуть Зеленського, щось поміняється, та не помінялося, тільки гірше стало. Не помінялось, не можеш зупинити війну, йди, будь ласка, лісом, ми виберемо другого, який зможе зупинити війну. Не можеш підписати мир, пішов ти, ми знайдемо другого, який може підписати мир. Ми на сьогоднішній день з вами є окупованими повністю. Якщо ще ви надієтеся, що наша влада, вона підпише мир, ніхто ніякий мир підписувати не збирається. Це все робиться навмисно, ті пункти міняються, щось там договарюється, щоб не підписувати мир, і далі йде війна. Ви хочете вірте в це, хочете не вірте, ну не буде цього миру. Хоча більшість людей за мир на любих умовах, просто за мир на любих умовах, більшість людей. Не вірите, пройдіть в мене закріплене друге відео, там куча коментарів, де і військові, і мирні звичайні люди писали. Всім треба мир, абсолютно всім. Ніхто не хоче продовження цієї клятої війни. Окрім нашої верхушки і наших медіа, які всі говорять і кричать, що ні, нам треба продовжувати, бо ми ж не можемо зараз отак зупинитися. А знаєте, чому вони хочуть продовжити? А тому, що їх всіх пересадять, так як Зелений хотів Пороха посадити після того, як прийшов сюди до влади, до кормушки добрався, так і наступний просто як візьме, як подивиться все це жахіття, люба наступна людина, яка прийме владу в Україні, вона не зможе не посадити попередню владу, бо спрос буде з неї. Якщо я сьогодні стану президентом, я побачу все, що робилося, і на мене люди будуть наїжджати, я буду казати, ні, це попередня влада, давайте їх садить. І того ніхто не хоче нічого міняти, бо їх просто пересадять людям, як покажуть, що відбувається в нас в оборонці, скільки грошей там відмивається. Це там такі цифри захмарні, я таких цифр навіть не знаю, це в доларах, да? Тому, народ, нам треба об'єднуватися зараз. І треба щось із цим робити, бо далі просто це не є можливо далі так жити. Ну просто, я не знаю, якщо цю війну не закінчити, то просто всіх українців переб'є ця війна, перемолотить самих таких, ну вже самих патріотів, таких ярих, вже ця війна забрала, друзі. Вже в нас немає таких людей, які могли щось поміняти в цій державі, нема тих людей, які на щось надіялися. Вже більшість з тих, хто залишилося, це просто люди, які живуть собі, їх не чіпають і їм добре. Будуть їх чіпати, тоді буде погано. Не можна доводити країну до такого. А на сьогоднішній день ми з вами дуже потужно беремо і втрачаємо Гуляйполе. І втрачаємо ми його в основному через те, що там немає ніяких фортифікацій і немає людей. От вам дві причини. І що одна, що друга причина – це прояв тої політики, тої влади, яка в нас зараз є. Зрозумійте, оця потужність, що вам з марафонів віщається, це все повна дурня. Так само ми втрачаємо і Покровське, так само ми втрачаємо і Мирноград. Мирноград взагалі це окрема тема. Я не знаю, як можна мовчати, коли твої воїни в котлі, в повному котлі, просто в жопі, а виходить Сирський і каже, там все нормально, там ми все контролюємо, ніхто там нічого не контролює. Так от, Ех, до чого я це все, народ? Цей срач припинять не можна. Це, що зараз відбулося, це треба роздувати і роздувати і роздувати. Нам така влада, як зараз є, вона нам не потрібна. Ми не виживемо просто з нею. 4 роки всі військові кричать і говорять. Ну, я, можливо, спочатку це не говорив, я почав це трохи пізніше говорити, коли я це побачив. Бо я воюю не з 22-го, а з 23-го, трошки запізнився. Всі військові кричать, що нам треба реформа армії, отак от як треба, ну бо не можна просто далі вивозити, не можна. Там стільки є всяких косяків, що я в 3 хвилини не вкладуся, щоб розказувати, що нам треба змінити в нашій армії. Ну наша армія, вона прогнивша повністю. 4 роки війни. Ноль. Ноль. От просто нуль. От вся реформа, яка зробилася, це у нас поміняли Залужного на Сирського. Це вся реформа, все. Зробили ще безпілотні війська, хоча вони були до того, ну, так, знаєте, в лапках, а тепер просто зробили офіційно. Все. Більше ніхто нічого не зробив. Ну як так може бути? Просто, я не знаю, та в військовий час армія, вона має рости просто з такою прогресією. Ноль. От у нас ноль. Зробили корпусну систему, типу, щось там хотіли зробити, щось там почали вводити, яка не працює, не працює, все, все, більше нічого ніхто не зробив. Цифровізувати армію, щось там хотіли, намагалися, ну теж не зробиш, бо типа, ну всі офіцери, вони дундуки, просто ноль теж. Нічого не зробиш. Ну і як далі воювати? От просто ті, хто от хоче далі воювати, напишіть, а як далі воювати? Так зробіть реформу, реформуйте армію. Як просто от все, от ми вперлися в те, що ми не можемо воювати з такою армією. Ну і що робити? Хорошо, воювати далі, питань нема. Як? І ти кричиш про це, ти говориш про це, і ти будеш поганим, і ти будеш порохоботом там якимось <laughs> мені писали, ну, типа. Ти будеш ще зрадником, чи ще думаєш, що скоро я стану зрадником, да, бо я про це говорю. А як воювати просто? А я кажу так, як є, і все. Так може нам запхати язик тоді у сраку? Де в нас якась демократія, якщо державі не подобаються такі люди, як я, які говорять. Ну, я саме нижче звіно із всіх таких, які говорять, да? Якщо владі не подобається будь-яка опозиція, яка про щось говорить, якщо владі не подобається будь-яке медіа, яке говорить не так, як хоче влада, то що мені робити, якщо я бачу зовсім інше? Що мені смирятися і казати, мені по телеку сказали, чи що? Ні, я бачу інше, я говорю про інше, як можна тільки крепше говорю про це, кричу про це, да? А в мене тільки 6 тисяч підписників цілих, да? Ну зато в якогось там Корчинського буде мільйони, да? Тому що він говорить правду. Або там в якогось, не знаю, чи там пропагандона, в Золкіна там ще мільйони підписників, да? Тому що що? Тому що він має за це гроші, його фінансують, його піарять. А такі люди, як от обичні смертні люди, які не мають ні грошей, яких не піарять, ніхто не чує, ніхто не бачить. Якось воно виходить так. Друзі, просто в мене є велике прохання, я буду старатися не припиняти свою діяльність. Я буду старатися до останнього стояти, міняти на свої позиції. Нам треба міняти всю цю владу просто напроч. Я буду про це кричати, де тільки можна. Як буде якась можливість щось поміняти, я буду там.
Того, друзі, ну, будь ласка, підписуйтесь, поширюйте, бо це важливо. Це не то, що там піар, мені той піар 100 літ не здався. А це просто, що люди, вони мають знати, що далі в цій зелобобії жити це неможливо просто. Це просто неможливо. Нам треба змінювати цю країну, змінювати цю державу. А не отак жити, як ми зараз живемо, друзі. Да, цей комент — це абсолютно повна правда. Мирноград він в оточенні, і навіть, мені здається, не 2 тижні, там, мені здається, більше. Ну, да, можливо, я не все знаю. Дивіться, хочу просто додати про дрони, які вкладають свою лепту в цю війну. Те, що ми там дивимося відео, що наші воїни так славно вибивають FPV-шками ворога, це хорошо, і це класно, і в цьому потрібно рости. Но ворог, він не стоїть на місці, і абсолютно ідентично він своїми FPV-шками вибиває всю логістику нашу. Якщо місто, воно не в оточенні, так як Покровськ, наприклад, да, воно не в оточенні, там просто в лоб в лоб пішли, да, Мирноград оточили, а Гуляйполе, Покровськ, Куп'янськ лоб в лоб пішли. Так от, в таких містах логістики просто не існує. Єдиний варіант принести щось до людей, до тих, хто там сидить в окопах, до тих героїв, єдиний шанс — це просто брати на плечі і по сірячку туди заходить в те місто, і щось можна, якусь провізію занести, завести. Більше варіантів нема. Ну, да, ще можна безпілотник, але я не знаю, наскільки ефективно це в нас використовується чи не ефективно. По відео так в нас там всі вже їздять на НРК, завозять, а по факту мені здається, що там тих парочка на НРК в нас є, які просто піарять. Тому дивіться, логістику вибивають повністю. Коли вони підходять до міста, це місто стає вже ну, машиною туди так просто сів, заїхав, ні. Ти туди не сядеш, ти туди не завезеш, броня нічого вже не вирішує, нічого не можна зробити бронею. І це надзвичайно складно так воювати. Надзвичайно складно, особливо коли там у нас є дефіцит ребів, у нас є дефіцит засобів, які можуть перехоплювати їхні FPV-шки. В таких умовах воювати дуже і дуже складно. Тому, коли вам по марафону кажуть, що ми там FPV-шками все вибиваємо, там все чітко, просто знайте, ворог він так само не стоїть на місці, ворога є так само FPV-шки, яким він просто вибиває логістику. І тримати такі міста, як Мирноград, це просто неможливо. Там туди просто доставити харчі, я вже мовчу за БК, майже нереально туди. А ми тримаємо, да? А Сирський, от зайдіть до нього на сторінку в Телеграмі, він сказав: Мирноград тримаємо, Покровськ тримаємо. Це було 2 тижні тому. А ми не тримаємо по факту. Це дуже прикро. Дуже прикро мати таку владу, дуже прикро мати таких військових генералів якихось. Це дуже прикро, так? Це нереально так далі воювати, просто неможливо. Дивіться, друзі, які мені там розказують про те, що Надо ж цю війну продовжувати, чи які там замарафончики, чи щось тому подібне. Яке припинення війни бачить наша влада? От як вони уявляють, що війна закінчиться? Росія розвалиться і вони відступлять від нас? Ну, напевно, так. Чи що ми їх розвалимо, да? Рознесемо Росію вдребезги і переможемо? А ви в курсі, наскільки просто Росія велика? Ми зараз ввійшли в затяжну війну в 24-му році, ми просто перейшли на таку затяжну війну, в якій виграти Росію в нас просто нема ні ресурсів, ні шансів. Якби ми воювали би по-нормальному, якби ми диктували би умови війни, якби ми показували, що треба робити, тоді да. А так, коли Росія диктує Україні умови війни, коли Росія нав'язала затяжну війну Україні, ми нічого не робимо, втрачаємо людей, не реформуємо армію, не реформуємо всю цю структуру нашу дебільну, ми втрачаємо по-дурному людей. І нам хочуть сказати, що ми от зараз ще чуть-чуть і розвалиться Росія. Ви серйозно? Це такий план перемоги, потужний план потужності, чи який? Єдиний шанс закінчити цю війну – це просто перемовини. Не влаштовують вас, можливо, умови наших перемовин, да? Так хто призвів нас до цього, що ми настільки слабкі в переговірній позиції? Це призвело до нас в 4 роки нашої влади. Призвело до того, що ми такі слабкі. Це не вина людей, це просто вина нашої влади. Що ми настільки слабкі, і ми на переговорах ми не можемо нічого сказати, нічого показати. Тому не треба розказувати мені, що ми там маємо закінчити війну, там, тільки як Росія розпадеться, там, чи до останнього. Ні, такого не буде. Ну, просто фізично ми не спроможні на це. Розумієте? Наша країна, наша влада, вона не робить нічого для цього. Ніхто нічого не робить для того, щоб ми перемогли. Ми все робимо тільки для того, щоб знищити як можна більшу кількість людей. Ми сьогодні в дуже слабкій переговорній позиції, і тому підписувати мир ми не можемо. А подумати, хто привів нас до цієї потужної позиції, чогось люди не можуть, ті, які це говорять. Ми в цій позиції виключно через нашу владу і через нашу політику. Так що так, да, підтримуйте потужно, це буде Україна.